Виконуємо номер 570 з підручника «Алгебра 7» та номер 23.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання, спростимо наш вираз, винесемо спільний множник а за дужки. В дужках отримаємо 9,11 додати а. Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо а у нас дорівнює мінус 10,11, то значення нашого виразу а помножити на 9,11 додати а дорівнює мінус 10,11 помножимо на суму 9,11 і мінус 10,11. Мінус 10,11 помножимо в дужках, маємо ми мінус 1 і мінус 1 множимо на мінус 10,11, отримаємо 10,11. Завдання друге. Винесемо спільний множник за дужки. Спільний множник 5ах. В дужках буде х додати а. Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо у нас а дорівнює 2 п'ятих, а х дорівнює 3 п'ятих, то значення нашого виразу 5ах помножити на суму х і а дорівнює 5 множимо на 2 п'ятих, множимо на 3 п'ятих і в дужках 2 п'ятих додаємо 3 п'ятих. 5 і 5 у нас скорочують. Зараз під одну риску запишемо. Це буде 5 на 2 на 3, у знаменнику 1 на 5 і на 5. 2 п'ятих плюс 3 п'ятих – це буде 1,5 п'ятих, це одиниця. І тепер скорочуємо. Отримаємо 6 п'ятих, або це подамо в вигляді мішаного числа 1,1 п'ята. Номер 570 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.25 із підручника «Математика 7» виконано.